Через ракетні обстріли вводяться екстрені відключення світла. Росіяни вчергове атакували об'єкти енергосистеми України. Тож світло вимикатимуть по всіх областях. У Вінницяобленерго повідомили, робити це будуть почергово. Вимикатимуть світло в три етапи – першої і другої черг. Вони триватимуть по 2 години. Перша черга – з 6 до 8, з 12 до 14, з 18 до 20 години. Друга черга – з 8 до 10, з 14 до 16, з 20 до 22. Подібні графіки склали не тільки для Вінниці, а й для всіх населених пунктів області. Більш детальну інформацію можна знайти на сайті Вінниця Обленерго. Аби навіть за відсутності світла люди мали доступ до інтернету, в Україні міскують над створенням публічних точок Wi-Fi. Вони працюватимуть на акумуляторах Tesla Powerwall та терміналах Starlink. Про це повідомив голова Мінцифри Михайло Федоров. За його словами, для цього використають понад 1500 терміналів Starlink, які Україна отримає від Польщі.
Сухі борщі та горохові супи готують для захисників 10 жінок військових з села Людовка. Кухарський батальйон облаштували в оселі однієї з помічниць. Жінки розповідають, годувати армійців домашненьким почали у серпні. Та за цей час вже насушили 800 супчиків. Один пакетик містить 6 порцій.
Ідуть запити просто від жінок, від там доньок, сестери, у кого там чоловіки, брати на службі. Ось потім співпрацюємо з різними громадськими організаціями, які відправляють туди машини. Тобі ж буває, пересилають хлопці військові авто на ремонт назад, зрозуміле діло, що вони не будуть відправляти її пусту. От, і ми всі зорганізовуємося.
Та аби процес не припинявся, жінкам потрібна професійна сушарка. Придбати її самостійно не можуть, адже й так працюють на волонтерських засадах.
Якщо взяти побутову сушку, в неї вміщається, якщо орієнтуватись по моркві, орієнтовно 5 кг. Більш цю професійну це 17, тобто вона пришвидшує якби сушіння, об'єми, які ми можемо заготовити, і відповідно кількість порцій, яку ми можемо відправити хлопцям на передову.
Тож просять небайдужих відгукнутись і допомогти придбати необхідне приладдя. Реквізити ви бачите на екрані.
Усміхнені і безтурботні вчителі Маріупольського ліцею на цьому фото навіть не здогадуються, що вже за кілька місяців замість квітів на мапі України будуть криваві рани. Так виглядала тамтешня 26-та школа до того, як руський мір звільнив місто Марії від життя.
Один знаряд в подвір'я влетів.
Школи, садочки, пологові будинки, житлові масиви Маріуполя рашистські ракети перетворили на завали та попіл. Так, у перші дні повномасштабної війни виглядав дім Артема Захарова.
Активні обстріли, кожен день бомбардування Маріуполя там. І ми знаходились постійно в квартирі, не було ні газу, ні світла, ні тепла. Одного разу в самому початку, коли ще був сніг, ми збирали сніг в відро, щоб там хранити якусь їжу, щоб вона не пропадала. Ну, такий, можна сказати, саморобний холодильник.
У березні разом із матусею залишили напівзруйнований дім.
До Вінниці це цікава історія. Ця ідея виникла ще, коли ми знаходились в Маріуполі. Всі в активній фазі. У мене був такий з дитинства атлас, ще залишився він. І ми відкрили карту України, приблизно прикинули собі, які є міста так віддалені від бойових дій, і обрали Вінницю.
Втім, аби виїхати з пекла, довелось пройти 9 його кіл. Пішки минали блокпости. Особливо запам'яталось, як рашисти допитували волонтерів, які привезли до окупованого міста гумвантаж.
Один, який допитував, другий в масці був, підходив до них ззаду, надягав пакет на голову і ще приговорював, що, на жаль, пакет не такий, як би мені хотілося.
Попри важкі випробування, Артем не опустив рук. І у вересні молодий вчитель став частиною шкільної родини одного з вінницьких ліцеїв.
Але він попав в хороші руки, <laughs> знаєте, він прийшов до нас сюди, я вже кажу сюди, розумієте? Вже не кажу тут ми, це чужа Вінниця, це моя Вінниця, це моя школа.
Тетяна Леонідівна зрозуміла все, що відчував на собі її молодий колега. Без слів. Вчителька зарубіжної в 15-му році й сама вимушена була втікати з тимчасово окупованої Луганщини.
Коли в город впала бомба і <clears throat> зачепила трохи хату.
Відтоді викладає у нашому місті зарубіжну літературу.
Це моя Вінниця, це моя школа. Він прийшов до нас, додому сюди. І я зраділа, і ну, я думаю, що кожна людина, яка присутня в школі, ми допомагаємо і морально, я бачу, як вчителі, як завучі наші, як директори. Знаєте, отак його прямо до себе пригортаємо і бачимо, ну, Я вам скажу спасибі, спасибі, що я зустріла свого земляка.
Сьогодні Артем вчить королеві наук учнів 6-8 класів. Каже, страшенно скучив за живим спілкуванням з дітьми. А коли немає уроків, допомагає на вчительському фронті наближати нашу перемогу. Разом із колегами плетуть основу під маскувальні сітки, збирають допомогу на фронт і не пропускають патріотичних акцій. Наразі збирають твори російських класиків.
Проводимо утилізацію.
Літературу здадуть на переробку, а виручені кошти направлять на допомогу вчителям на фронті.
Продовжуємо підтримувати Збройні сили України. Вінницька міська рада вдруге придбає військові облігації. Цього разу на підтримку армії спрямують втричі більше грошей – 300 мільйонів гривень. Державні цінні папери купують зі строком обігу до одного року за рахунок тимчасово вільних коштів загального фонду бюджету Вінницької міської територіальної громади. Кошти від цих облігацій використовують на потреби Збройних сил та держави в умовах воєнного стану. При купівлі облігацій держава гарантує повернення всієї суми інвестиції. Таким чином, за рахунок військових державних облігацій місто підсилить обороноздатність країни.
Вони малюють кордони своєї душевної країни, зображаючи її в долоні. Гори, ріки, ліси та поля називають відповідно внутрішнім емоціям. Прокладають маршрути, визначаючи, що вже пережили і яким буде майбутнє. Це один з етапів тренінгу для батьків, які мають дітей з інвалідністю. Проводить його нейропсихологиня Альона Скрипко.
З моменту озброєного вторгнення в Україну військ Російської Федерації, на превеликий жаль, викликів перед батьками дітей з інвалідністю стало ще більше. І навіть якщо ми з вами кажемо про громадських активістів, які щось вже робили і готові були до якоїсь активної громадянської позиції, то на сьогоднішній день їх життя знову ж таки змінилося, і перед ними стоїть ще більша потреба в психологічній підтримці.
Тренінг «Разом ми сила» – це частина проекту «Спільно» – соціальні послуги для сімей в громаді, який втілює у Вінниці фонд ЮНІСЕФ. Його мета – розвивати і зміцнювати систему підтримки вразливих українських родин.
Ми зараз організовуємо проект спільно по всій Україні, в кожному регіоні. Навіть їздимо мобільною бригадою 2 рази на тиждень по селам. І, скажімо так, тих людей, які Життя заставило виїхати зі своїх домівок, щоб вони почували себе як вдома. Тому що є такі діти, батьки, які виїхали в зовсім нову місцевість, де в них нікого немає.
Проект «Спільно» потужний та всеохоплюючий, а головне, дуже швидко розпочав свою роботу. Лише в середині жовтня між міською радою та міжнародною благодійною організацією «СОС Дитяче містечка» був підписаний меморандум про співпрацю. І одразу ж до міста надійшла перша партія ігрових комплектів.
Проєкт буде реалізовуватися на території міста Вінниці. Працювати будуть наші фахівці, це з батьками дітей, які мають дітей з інвалідністю. Це внутрішньо переміщені сім'ї будуть, які в нас на території міста Вінниці проживають. Це дітки, які мають сім'ї, які виховують дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. У нас на території міста Вінниці більше 250 таких діток. Тому це все, що ви бачите, це така допомога, наочність, який фонд ЮНІСЕФ передав для нашої територіальної громади. Це перший транш. Він буде продовжуватись, продовжуватись і продовжуватись.
Завдяки фонду ЮНІСЕФ у точці «Спільно» створено дві посади – психолога та соціального працівника. Звернутись до них по допомогу родини можуть, завітавши до 305-го кабінету Вишенського прозорого офісу.
Отут облаштована ця точка у нас в даний момент, це якщо для роботи саме цих фахівців. Якщо ми говоримо, пройдемо далі, самі навчальні тренінги ми будемо проводити тут, в нашій залі. Це для батьків, для сімей, які в складних життєвих обставинах знаходяться, сім'ї, які виховують дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківської піклування, психолог і фахівець соціальної роботи навчання проводять тут.
Реагуючи на виклики війни, проект «Спільно» розширив свої горизонти. До східних регіонів, з якими співпрацюють з 2014-го, додали чи не всі куточки держави.
Об'єдналися по всім регіонам України, в тому числі Вінниці, тому що Вінниця є таким, можна сказати, штаб організації, яка приймає до себе людей. І я з багатьма з переселенцями спілкувалася, вони навіть бажають тут залишитися, незважаючи після того, після закінчення війни, тому що до них дуже добре ставляться, буквально всім побутовими потребами, всі допомагають.
Проект довготривалий. Всі зусилля учасників будуть сконцентровані на дітях, покращення їхнього життя, а головне – емоційного та психологічного стану.
Вінниччина четверта в Україні за експортом товарів. Це дані станом на кінець жовтня. Частка проданої продукції сягнула майже 30%. Цього року експорт товарів у регіоні становив майже 885 мільйонів доларів. Найкращі показники продажу цукру, соняшника, м'яса, молочних продуктів, зернових, алкоголю та олії. Крім того, фахівці спостерігають покращений доступ вінницьких товарів до європейських країн.
Новенькі бархатисті сидіння, в салоні пахне свіженьким пластиком і дуже тихий хід. У Вінниці тестують 15-й тролейбус власного виробництва. У салоні новітня система вентиляції та опалення. Акумуляторний блок оснастили системою клімат-контролю, яка запобігає перегріву. Це 10-й тролейбус в автопарку транспортної компанії із автономним ходом і 15-й Вінлайн, зібраний майстрами транспортної компанії.
Вітаємо перших пасажирів нового Вінлайна. І це команда телеканалу «Віта».
Тролейбус, як і попередні версії, працюють від мережі або ж підзарядженого акумулятора. Щойно лінія закінчиться, струмоприймачі опускаються. Без контакту з лінією він їде ще зо два десятки кілометрів.
Щоб збільшити кількість маршрутів, додати лінію додати, це кошти треба великі затрати, а це менше затрат набагато.
Тож виготовлення тролейбусів з акумуляторами в рази дешевше прокладання нових ліній із встановленням опор та підстанцій.
Ну, все електроніка. Двигунів тут практично тільки тяговий двигун. І компресор, там маленький двигунчик.
Енергоощадний низькополий Вінлайн перевозитиме пасажирів вже за знайомим вінничанам маршрутом. 14А – залізничний вокзал, вулиця Юзвинська. Втім, перш ніж запрошувати людей на борт, тролейбус проходить звичні випробування. Водій каже, на ньому працювати – одне задоволення.
Підігрів сидінь, дзеркал, стекла, кермо регулюється, камера для того, щоб дивитися за струмоприймачами.
Корпус новачка виконаний з металу, стійкого до корозії. Має Вінлайн і власний інтелект.
В цьому кузові застосовані системи, так звані мозги, тобто системи освітлення, системи керування пневмосистемою, іншими системами життєзабезпечення тролейбуса, крім системи автономного ходу.
Тролейбуси з автономним ходом – це вже бренд міста, а ще ефективне покращення транспортного сполучення Великої Вінниці.
Тролейбуси, які виробляє Вінницька транспортна компанія, дає змогу зменшити вартість цих тролейбусів. Та саме головне, вона дає змогу нашому підприємству забезпечити роботою той персонал, тих фахівців, які працюють в тролейбусному депо.
Під час тестування вінничани з цікавістю зустрічають Вінлайн новачка.
Це приємно, тому що це робиться для людей.
Хай Бог вам допомагає найкраще. Хай Бог допомагає вам. Тільки добро. Творімо добро.
До кінця року, якщо дозволить ситуація в країні, з конвеєра транспортної компанії може зійти ще кілька тролейбусів з автономним ходом.
10 віджимань, біг по колу та перехресним кроком. Розігрівши м'язи, почали відпрацьовувати удари та стійки, які демонстрував Роман Головащенко.
Почнемо з самого простого, з нанесення правого прямого в стійки з місця. Без вишагування, без челночної роботи, просто на місці.
Аби побоксувати зірковим земляком, учасники майстер-класу шикувались у чергу. Серед юних боксерів не тільки діти з Вінниці, а й переселенці, які жахіття війни бачили на власні очі. І це одразу помітно, каже Роман Головащенко.
Досить навіть того, що на зміну команди хлопком діти злякаються, діти вздрагують, скажімо так. Це, я думаю, саме наслідки бойових дій, наслідки того, що вони чули ці ракетні обстріли і бомбардування.
Боксер певен, таким дітям обов'язково треба відволіктись, а спорт в цьому неабияк допомагає, адже знімає стрес.
Тому намагаємось всіма можливими зусиллями підтримувати цих діток і створювати для них максимально комфортні умови, аби вони трішечки відволіклись від того жаху, який вони пережили.
12-річний Максим боксом захопився 4 роки тому. Допоміг у виборі спорту старший брат. Нині ж плани у хлопця амбітні.
Я хочу виграти чемпіонат України, а потім Європи, а потім на світ поїхати.
А от Костянтин за плечима має 5 років досвіду у боксі. Зізнається, на майстер-класі, щоб підтягнути техніку.
В стойці, стойка, так, удари теж. Особливо правий боковий, ой, правий прямий. Треба його тренувати.
Згадав про свої перші кроки у боксі і Роман Головащенко. Маленьким тато його взяв на змагання у рідному Немирові.
Маленьке підвальне приміщення на території санаторію «Авангард». Тоді саме проходили змагання, і я дуже прекрасно пам'ятаю, як батько мене підсадив, аби я побачив, що там відбувається в ринзі.
Нині ж бокс у Вінниці стрімко розвивається, констатують організатори.
Про це свідчить те, що постійно в складі національної збірної є вінничани. На останній чемпіонат Європи було 3 чоловіка в складі збірної команди України.
З боксу. Тому, звичайно, бокс прогресує. У нас є чемпіони України, є призери України.
Наразі, зізнається, Головащенко кар'єру боксера завершив і почав писати наукову дисертацію. Також Романа нещодавно призначили директором центрального міського стадіону.
Стадіон потребує ремонту, потребує реконструкції. Я прикладу всі свої зусилля, все залежне від мене, аби покращити стан стадіону, зокрема і боксерського, і борцівського, і, на жаль, там і зал штанги також в важкому стані, тому прикладу всі зусилля для того, щоб покращити ці умови.
А у вільний час обіцяє займатися тренерською роботою та виховувати чемпіонів.